Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я вам покажу в одному відео декілька рецептів, що я приготувала із звичайних курячих спинок. Я думаю, ви бачили, як люди з однієї куриці готують декілька страв, наприклад, п'ять, чи сім, чи вісім. У мене ж із шести спинок курячих буде п'ять страв. Люблю приготування бюджетних страв. Це як в тій рекламі, для чого платити більше. За два кілограма двісті грам заплатили вісімдесят сім дев'яносто. Тобто кілограм спинок коштує сорок гривень. Спинки красиві, широкі, м'ясисті. Тут їх шість штук. Спинки я помила і зразу видалила весь жир, який на них був. І оце такі вони в мене лишилися. Жир оцей окремо, отакі шматочки хороші. Буває, продають без жиру, але я часто купую чи то стегенця із частиною спинки, чи четвертинки, то там обов'язково є такий жир. А це ось подивіться. Ну, дивіться, які гарні ці спинки. Майже півкуриці. Дивіться, м'ясисті, стільки м'яса. Ну, чому б не купити такі? А тут, дивіться, навіть, о, це ж я не, не придумала. Дивіться, шматочок навіть філе. Ну, красота. Будемо щось готувати, придумувати. Жир я зняла, а тепер буду обрізати всю м'якоть, яку можна зрізати, звісно ж. Раніше я такі спинки купувала і декілька рецептів у мене вже є з них. А це останнім часом чомусь я за них забула. А це трапились на очі, дивлюся, ну такі гарні спинки, широкі. А ну спробую візьму, може щось вийде з того. Поки що конкретних рецептів у мене немає. Обріжу все, що можна обрізати, а потім буду вже мудрувати. М'якоть без шкіри в одну сторону складаю, а оці шкірочки із частинками м'яса в іншу. Якісь є невеличкі шматочки м'яса, а деякі й отакі чималі, як оцей. Ну, дивіться, майже пів стегна курячого, без кістки, без шкіри, сама м'якоть. Все зрізала. О, лишилися от такі частинки. Ну, на них теж іще й шкіра є, і м'ясо. Я ж не все змогла зрізати до самих кісток. Оце, дивіться, такі частинки шкіра і частинки м'яса, те, що там на животиках. О, оце стільки його.
Так, а це стільки чистої м'якоті, без кісток, без шкіри. А ну цікаво, скільки ж тут його вийшло, треба зважити. На ваги кладу тарілочку, обнуляю все, а тепер викладаю оці шматочки, що без шкіри. Що тут показують ваги? Ану, п'ятсот тринадцять грам. Ось дивіться. М'якоті пів кіло. Чесно кажучи, я ніколи такого філе із стегна не купувала. І якось не звертала на нього увагу, тож не знаю, скільки пів кіло отакої м'якоті буде коштувати. Тепер положу ще оці шматочки зі шкірою і зважу все разом. Ну, це вважайте, що купили стегно куряче без кісточки. Що у нас тут ваги показують? сімсот вісімдесят вісім грам. І ці шматочки шкіри, там же теж є м'ясо, не сама шкіра. Спинки замочу, нехай трішки постоїть, помокнуть, а я буду тим часом далі щось готувати. Жир нарізаю на менші шматочки, потім відправлю їх на сковорідку і перетоплю на смалець. Тут його небагато, я думаю, буде, але все-таки щось буде. Оце скільки я витопила жиру. На цьому жиру можна смажити будь-що, і це буде корисніше, ніж на олії. Я потроху при можливості витоплюю такий жир, зливаю півлітрову баночку і в холодильнику в мене стоїть. Потім при необхідності користуюсь ним. Тепер нарізаю меншими шматочками цю шкіру з м'ясом, яку я обрізала. Ці шматочки відправляю на сковорідку і підсмажую, щоб вони трішки витопили жир і підрумянились. М'якоть, яку я зрізала, розділила на дві частини – більшу і меншу. Тут, де менше м'яса, я взяла більші шматочки. Дякувати цьому у мене вийде дві страви. Поки що ці шматочки відкладаю в сторону, пізніше буду з них готувати. А це м'ясо хотіла стушкувати із цибулькою, з морквою, але Члени моєї сім'ї внесли корективи у приготування цієї страви. Попросили, щоб я приготувала просто без овочів із курячою приправою. Тож я так і зробила. М'ясо щедро посипаю готовою курячою приправою, яка нам подобається, ще трішки підсолюю, так як є сіль уже в цій приправі. І потім це м'ясо відправляю у сковорідку, де в нас підсмажується, там уже інші частинки. Смажиться все дуже швидко і виходить смачне. З будь-яким гарніром його можна смакувати. Я сьогодні готувала з вівсянкою. Це друга страва, яку я приготувала із спинок. Перша, нагадаю вам, це смалець, і друга таке смачне тушковане м'ясо. Обрізані спинки я замочила, потім промила їх і поставила відварювати. Бульйон, який я зварю, буде третьою стравою. Бульйон варю смачний, концентрований, наваристий. Додаю лише сіль і цибулю в лушпинні. Сьогодні я на цьому бульйоні нічого варити не буду, поставлю в холодильник, а потім при можливості щось приготую, чи суп, чи борщ, чи може якийсь соус. Частину такого бульйону можна заморозити, а потім він вам буде як знахідка. Вариться бульйон на дуже маленькому вогні, до тих пір, поки м'ясо буде добре відставати. Бульйон охолоджується. Спинки дістала з бульйону, трішки охололи, тепер буду їх розбирати. М'якоть, яка є на цих кісточках, я оббираю. Дивіться, скільки в мене вийшло цього відвареного м'яса. Чималенько, я вам скажу. Буду думати, що з нього можна приготувати. Курячі кістки ні в якому разі собакам не можна давати, краще самим посмоктати. А хрящики, які там є, можна й тваринкам дати. Взяла дві чималі цибулини, почистила їх і нарізаю кубиками. Цибулю відправляю на розігріту із смальцем курячим сковорідку і обсмажую до готовності, щоб цибулька була м'якенька, ароматна і золотавого кольору.
Підсолюю її, накриваю кришкою, довожу так до готовності. Беру три сирих курячих яйця і додаю в сковорідку до підсмаженої цибулі, перемішую все. За необхідності ще досолюю і готую, щоб яйця схватилися. З того відвареного м'яса і з цієї цибулі й яєць буду готувати паштет. Паштети я люблю готувати отак, коли цибулька підсмажена і яйця разом з цибулею теж підсмажуються. Так мені чомусь смачніше. А можна просто відварити яйця і теж буде смачно, але так швидше. Цибулю яйця посмажила, м'ясо стоїть, чекає своєї черги. Взяла два плавлених сирки, нарізала невеликими кубиками. Поки цибуля з яйцями ще тепла, оці плавлені сирки дуже швидко переб'ються, розплавляться у цій масі. Усе частинами відправляю в подрібнювач. Щоб все гарно перебилося, я в два заходи буду перебивати його. Із цього відвареного м'яса можна було зробити будь-яку начинку, чи в млинці, чи у вареники, чи в пиріжки. Мені ж захотілося зробити такий паштет. Тим більше, що всякі різні намазки я дуже люблю. І паштети люблю. Якщо можна приготувати печінковий паштет, то чому б не приготувати такий паштет м'ясний? Я думаю, що це буде не гірше, ніж печінковий паштет, ніж паштети з оселедця, які я робила, чи з відвареної риби. Паштет вийшов неймовірно смачний, дуже ніжний, ароматний. Можна було б додати ще всередину зелень, але я вирішила отак зверху на бутерброди посипати подрібненим кропом. Я ще не один раз буду готувати такий паштет. Неймовірно смачний, тож рекомендую, обов'язково приготуйте. І остання п'ята страва, яку я буду сьогодні готувати, це оці менші шматочки куриці. Я злегка підсолила і тепер на великому вогні підсмажую їх на сковорідці до рум'яності з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону. Курочка молоденька, шматочки невеликі, обсмажуються швидко. Взяла декілька листочків пекінської капусти, нижню частину капусти з потовщенням я відрізала для іншої страви, а ці листочки нарізаю невеликими кубиками.
Капусту відправляю в глибоку велику миску, а м'ясо вже охололо. Тепер я його нарізаю маленькими кубиками. Беру три середнього розміра помідори, розрізаю навпіл, видаляю плодоніжку і м'яку частину із насінням. Нам понадобиться лише тверда частинка помідорів. Помідори нарізаю на дрібненькі кубики. Невеликий шматочок твердого сиру теж нарізаю кубиками маленькими. Три відварених вкруту яйця подрібнюю через решітку. Додаю консервований нут. Такий нут продається готовий вже в магазині. Чим він мені подобається? Тим, що тут, крім води, солі і нуту, більш немає нічого. Тепер буду готувати соус. Я взяла дві столові ложки сметани, додаю сюди дві столові ложки майонезу, один або два зубчики часнику натертого, підсолюю соус, додаю чорний мелений перець, ще додаю одну столову ложку неміцної гірчиці в зернах. А також сюди ще буде пасувати одна столова ложка яблучного оцту. Можна додати сік лимона. Все ретельно перемішую і цим соусом заправляю салат. Зелень за вашим смаком можна додати всередину салату або прикрасити зверху його. Знімаю пробу. А ну, що тут вийшло? М-м-м, смакота. Салат вийшов неймовірно смачний, обов'язково приготуйте такий. Якщо ж у вас нема нуту, можна додати або квасолю, або зелений горошок, або ж взагалі не додавати ні одного, ні другого, ні третього. От такі мої п'ять страв. Ситні, смачні і навіть можна подати їх до святкового столу. А обійшлося мені все м'ясо, яке я використовувала в цих стравах, лише вісімдесят вісім гривень. Тож, коли будете в магазині, звертайте увагу на такі спинки. Може, не у всіх магазинах вони такі. Мені буває в коментарях пишуть, що готую з відходів. Я ж не вважаю це відходами. Ні такі спинки, ні хребти лосося, які я люблю, часто купую і готую щось із них смачненьке. Може, Якби я купила великий шматок м'яса, я нічого б такого не приготувала з нього. Але, звісно, щоб приготувати всі ці страви, треба мати вільний час, бажання готувати і любити цю справу. Мені буде дуже приємно, якщо ви додивились моє відео до кінця, напишете свій коментар, поставите вподобайку, а ще буде дуже приємно, коли ви за моїм рецептом приготуєте хоча б якусь із цих страв і напишете мені, що вам сподобалось, а що ви приготували по-іншому, по-своєму. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. До нових зустрічей. На все добре, будьте здорові!